Обов'язково оправдовують і ось водоканал. І щомісячно в нас платиться вчасно.
Думаю, що так. Думаю, що так. Тоді буде справедливо все і не будуть нам давати, які попало, присилати рахунки за оплату на воду.
Лічильники на воду обов'язково.
А вони економлять?
То тут залежить дуже багато залежить від того, скільки реально людей проживає на жилплощі і скільки прописано. Там, ну, ці моменти треба для комусь вигідно, комусь не вигідно.
Мусово, обов'язково. Я рахую, що обов'язково.
Это зависит от того, сколько людей живет в доме и сколько прописано. У каждого индивидуальная ситуация.
Ну, я думаю, що так.
Ну, так як ми користуємося, я думаю, що ні.